Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні постараюся відверто, відкрито, без всяких там скруток, накруток відповісти на запитання, які задають часто в коментарях. Деякі взагалі там я видаляю, вони безглузді, напевно, не мають під собою жодного сенсу та смислу. Ну, я сьогодні про них детально більше розповім. По-перше, щоб люди розуміли, хто, кому, знаєте, так впадло зайти, подивитися інші мої відеоролики, дізнатися про мене та про мою сім'ю, навіть якщо я не часто це виставляю, тому що, можливо, мені це, знаєте, не, не дуже зручно робити, ну, але в подальшому я постараюся більше робити на цьому контент, більше знімати про сім'ю, про родину, щоб люди розуміли, хто я, звідки я та чим живу. Починаємо мою розповідь. Шановні глядачі, зараз зачитаю коментар. Мені ось людинка прислала, я не буду говорити, хто вона, що вона. Просто зачитаю, щоб ви розуміли, що є такі люди, що вони пишуть. І таких взагалі багато, просто я не все виставляю. Я їм завжди відповідаю, вони мені відповідь нічого не відповідають. Ну, це, знаєте, такий собі зайшли, насрали та пішли. Ну, зараз зачитаю. Чому ти, молодий, не на фронті і не захищаєш свою дружину і свою хату? Тут пише спочатку дружину. Тобі не совісно сидіти в тилу. В тилу. Знаходжуся в Харківська область, місто Зміїв. Це неподалік міста Харкова. Це взагалі я проживаю тут. Коли в армії не вистачає людей. Чому мій єдиний син захищає тебе, твою бабу, тепер вже твою бабу, твою хату, четвертий рік в Зе Се У, а ти сидиш під спідницею у своїй бабенці? Ну, по-перше, в мене не бабенця, нешановна мною коментаторша. В мене моя тендітна дружина, яку я дуже сильно люблю, яку я дуже сильно поважаю, і вона заслуговує на повагу більше, ніж ви. Я впевнений в цьому. Те, що ви пишете, що ваш син в Зе Се У чи не в Зе Се У, я цього докорінно не знаю та й не можу знати. Можливо, він в Зе Се У, можливо, він в Те Це Ка працює. Я не знаю, де він працює. І те, що він, можливо, там одягає форму, це не означає, що він герой або не герой. Це ваші особисті слова. Щодо мене, я в своєму житті доволі дуже-дуже багато, як я вважаю, віддав саме цій країні, в якій я проживаю, Україні, яку я щиро люблю, в якій проживає вся моя родина. Я можу виїхати, мене тут ніхто не тримає. В мене в дитини тяжка хвороба. Я можу хоч сьогодні зібрати речі та виїхати за кордон. Я більше ніж впевнений, якби в людей була така можливість, як в мене, ну я не скажу, що там би більшість, не більшість, але хтось би повиїжджав би. Це суто моя думка, але я не виїжджаю. Я люблю свою країну, я люблю своє місто, я в ньому проживаю. Я заробляю кошти та витрачаю їх в своєму місті, в своїй країні.
Я за все плачу налоги. Повністю за все. Все, що я купую, все обкладається налогами, все, що я заробляю також, навіть в тому же Ютубі, ті копійки, що я заробляю, ті, що йдуть на дитину, там, на лікування і так далі. Ці всі гроші обкладаються налогами та все знімається. Щодо служби в армії, я також віддав дуже багато своїх сил, своїх емоцій, свого здоров'я цій службі. Я проходив службу з п'ятнадцятого року, і я дуже-дуже багато знаю, що про службу. Можна тут би було одягти, знаєте, там, військову форму. Там. У мене є там, ну небагато, в мене є три медалі. Від президента, те, що сама така цінна, це ще коли в нас був гетьман-президент. Від президента це він мені вручав. Це найцінніша моя медаль. Та за АТО. Те, що там можна почати розповідати, що я там такий святий, чи хтось там буде писати, та моя там дитина не вилазить і так далі. Це все чисто моє, а то все чисто ваше. Мені, особливо пацанам, які зараз дивляться, мене також дивляться пацани, ті, хто служать, на мене підписані, мені також дуже багато пишуть. Мені, звісно, такого лайна не виливають, як ви от вилили. Я пацанам просто в першу чергу завжди всім бажаю фарту. Вилізти в першу чергу звідти, де вони. Просто бажаю фарту, тому що там різні ситуації бувають. Ті, хто був дійсно, ну скажімо так, в дупі, ті розуміють прекрасно. Я про це думав, я думаю, пацани мене зрозуміють, які зараз мене дивляться. Що бувають ситуації, коли ти думаєш, якщо тобі просто відірве ногу, то тут ще не саме гірше. Головне вилізти. Різні бувають ситуації. Я просто не розумію, коли ось такі люди пишуть щось, питаються щось донести, якось пригнічити людину. В мене ніколи не було. Я також дивлюся різних блогерів, там є чоловіки. В мене ніколи не було, знаєте, думки, чому ти не на фронті, чому ти не воюєш, чому я був, а ти не був. Ну, я, я просто я цього не розумію. Ви не знаєте, що в кожній родині. По-перше, взагалі, от що людина, як вона живе, як вона проживає, її бит, які в неї хвороби, які хвороби в дітей. Те, що я не розповідаю про малого, ну я з часом розповім, я вам більш детальніше покажу в цьому відеоролику. Я також ставлю зараз нарізочки, щоб ви розуміли всю тяжкість.
Кость, язик. Е. Е.
І то все рівно, ну, я не знаю, люди до кінця все рівно не будуть розуміти.
Кость. Язик. Да, молодець. Добре.
Кожен, знаєте, вважає, що його життя чомусь важливіше.
Де ще, да? Де язик?
Якщо моїй дитині добре, то й добре, а ти, на тебе пофіг, ти там іди, ти служи.
Покажи язик. Де язик? Костюш, де язик? Язик.
Я, я не знаю, я ніколи так не вважав. Да, в мене були там свої застьоги, коли я там виходив з позиції, коли в нас були дуже тяжкі ситуації, що я був дуже злий.
Да, молодець. Пішли. Давай, відчиняй двері. Потурбуйся про батька.
Но потім все рівно ти від цього відходиш.
Який ти розумничок.
Від цього всього, ну, все рівно як, якось пере, перестраюєшся. Коли приїжджаєш додому після тих же ще ротацій, після тих виїздів, то, ну, спочатку тебе туди якби знову тягне, тобі якби, ну, можливо, я не знаю, той адреналін тобі того не вистачає. Знову ж таки, розуміючи всю складність, що я дуже потрібен вдома, що в мене в малого тяжка ситуація, дружині тяжко з ним справлятися. У мене в малого до цього було, ми в минулому місяці переоформили на групу А. Коли оформляли в двадцять третьому році, нам дали група Б. Тобто дітям дають там, ну, не дають одразу там перша, друга, третя група інвалідності. Нам давали групу Б, це типу як, ну, доросла група інвалідності, це друга. Пер, група А – це перша група інвалідності. Тобто, ну, не, не, не потрібно там судити, дивитися, що тим, тим паче, от ми, знаєте, що дивує, звичайного роботягу, який там будує своїми силами. Ну, ви ж бачите, що я там, ну, потрошку, потрошку, в мене там немає такого, щоб я там хоп, там викинув там двадцять-тридцять тисяч, там те-то, те-то зробив. Ну, в місяць потроху-потроху будує, ну, і воно в мене будиночок трошки, там двір, трошки все стає краще та краще. Ну, я, я зараз знаходжуся е, в місті Харків е, на постійному П П Д. Мені, я можу, не те, що, ну, в командирів також є розуміння, кого там можна відправляти, кого не можна відправляти. Коли мене відправляли в місто, от останнє те, що в мене було в двадцять четвертому році, в місто Торецьк, коли ще бої були за саме місто Торецьк, я застав там повну фазу цих боїв. Я ж знову ж таки не хочу розповідати, не хочу піаритись, що я там який-то воїн, тому що я, я вже все це заставав, я все це проходив ще в шістнадцятому році, коли люди поприходили, ті, хто пацани зараз дивляться, хто був там мобілізований там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, поприходили, розповідали, що ми там такі бойовики, ну а людинка насправді тільки могла підставити, от що вона могла. Тому я не хочу більше в це, знаєте, як углублятися, заходити за які-то рамки. Я не можу сказати, що я робив щось більше, чи я щось робив менше. Там все залежить просто від фарту і все. Пощастило, просто ти відтуди виліз. Якщо раніше було там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, навіть там шістнадцятий рік, я просто не пам'ятаю, коли там мінські домовленості були, ну, гаряча фаза була чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, що все залежало там від фізичної підготовки та здебільшого там від твоїх командирів. Зараз, якщо є нормальні, зараз дійсно з'явилося багато толкових командирів, якщо є толкові командири, нормальна тилова частина, тилове забезпечення, якщо в тебе фізуха навіть добре, ну, зараз війна дронів, війна мавіків також, ну, дуже багато що залежить від фарту.
Я, знаєте, хотів би побажати, ну, неважливо, я це не адресую цій певній особі, певній жіночці, яка мені це написала. Я хотів би побажати, щоб її дитина в першу чергу повернулася додому, жива, здорова, з руками, з ногами, і щоб в подальшому житті знайшла себе. Звичайно, ну, я розумію, що вона мати, вона там могла там згаряча сказати і так далі. Ну, але це, знаєте, так, я ж кажу, вийти, піднасрати людині та й на її коментар не відповісти. Якось так. З приводу сім'ї, з приводу моєї дружини. Дружина в мене розумниця, найкраща моя дружина, яка постійно знаходиться з дитиною, в якому тяжкому стані не була дитина, вона постійно з ним, ми постійно з малим, ми його любимо, ми його оберігаємо. Ну, так вийшло. Так вийшло, що у нас от ми його хотіли, ми його чекали, ну, на жаль, така доля дитини, тяжка хвороба. І на цю хворобу ми витрачаємо дуже багато коштів. Ми собі там дуже багато в чому відмовляємо. В двадцять першому році ми назбирали коштів. Ну, я про це окремо зніму відео, можливо, буде комусь цікаво. У двадцять першому році ми назбирали кошти, у нас були кошти, щоб купити квартиру, ну, скажімо так, підубитеньку, але в Харкові купити своє житло. Ну, але потрібно було зробити певні процедури. Ми їздили до міста Києва, проходили лікування, проходили тестування. Саме для малого дуже багато витратили коштів. Кожен місяць витрачали, ну, бувало там, це до війни я беру, і по двадцять, і по тридцять тисяч, тому що брали там ліки, яких у нас в країні чомусь не було. Ми брали це все контрабанду. Я не знаю, ну, якщо хтось подивиться там з батьків, кого в дітей є особливості розвитку, ті мене зрозуміють, тому що, ну, все якось дуже цікавенько. Приходиться брати те, що дійсно завезено було не дуже, скажімо так, законно, але це все ти робиш ради дити-, заради дитини. Також дуже багато витрачається коштів це на лікування зубів, тому що в нас зуби дуже сипляться, тому що там дуже сильні препарати, нейролептики. Ну, у мене, я вдячний дружині, у мене цим займається саме дружина. Препаратами, лікуванням, шукає постійно, моніторить різних лікарів і так далі. Ми не сидимо на місці, ми постійно в динаміці. У мене немає, знаєте, як то зайвого часу, щоб там щось подивитися. Я стараюсь також дивитися різних блогерів, але в мене, чесно кажучи, не дуже багато часу, щоб це робити, щоб це переглядати. Якщо от людина дуже так вважає, що вона турбується про свою дитину, а всі інші живуть звичайним життям, дивіться, я наймолодша дитина в сім'ї. Я знаю, що, що таке, як взагалі, що таке війна, скажімо так.
Е, в мене два брати двоюрідні. Вони служать один в дев'яносто другій, один в дев'яносто п'ятій бригаді, мобілізовані. Кожну родину, насправді, кожну сім'ю, яко-, якось якимось чином, незалежно де ви там проживаєте, схід, захід, південь, північ, це якось доторкнулося. У мене був дуже хороший знайомий з Луганської області. Дуже, дуже порядна людина, дуже гарний хлопець. Ми з ним заступали разом на позиції. Ну от, хлопець заступив зі мною на позицію. Наступного разу, це було в місті Торецьк, наступного разу він виходить на позицію, його знімає снайпер. У хлопця залишилося е, дві дитини. Хлопчик та дівчинка. Е, хлопець, він сам російськомовний був, але це не заважало нам з ним якось спілкуватися, комунікувати. Я дуже йому вдячний взагалі за те, що я з ним був на позиціях, за те, що я з ним був знайомий. Це одна з таких історій. Найбільша така для мене болюча історія – це коли я втратив людину. У нього також дитина проходила реабілітацію в місті з моїм малим, у нього дівчинка на півтора рочки старше. Коли робили бригади, бригади наступу, там нові бригади в двадцять, з двадцять другого по двадцять третій рік, здається, він пішов в цю бригаду, ну і в цій бригаді загинув. Ну, дитина зараз з матір'ю виїхали, вони знаходяться в Німеччині. Такі також історії. Я за це, за цією людиною, це дійсно за, за ким, за ким, я вже, знаєте, трошки теж, я, можливо, звик до різних там, що мені телефонують, того, того нема, але за цією людиною, ну, дійсно, ми з ним зустрічали війну, ми з ним були в Донецькій області, Авдіївський напрямок, це самий початок. І коли цієї людини не стало, дійсно, ну, в мене була, можна сказати, істерика, та не можна сказати, вона, ну, в цьому нічого такого немає. Чоловіки також плачуть, дуже, дуже гарна людина була, дуже порядна. Взагалі шкода, що все так. Людина просто дуже мало що бачила в цьому житті. Наостанок хочу сказати всім, в принципі, будьте добріше, будьте розумніше. Я буду більше про себе якось розповідати, буду більше показувати свого сімейного життя, можливо, комусь буде цікаво, можливо, зайде. Ми продовжуємо будуватися, продовжуємо бути сильніше, живемо в своїй країні, в своїй області, любимо Україну. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео. Па-па.